Місце зустрічі масонів. У Польщі археологи розкопали стародавні підземелля. Вчені припускають, що це могло бути місце таємних зборів масонського братства. Підземний коридор довжиною 63 метри розташований на території історичного парку у Варшаві. Досліджуючи це місце, вчені виявили артефакти, що датуються 17 століттям. Цікаво, що масонство також мало впливи на історію України. Стародавні артефакти з відповідними масонськими символами знаходять навіть сьогодні на теренах нашої держави. Про все це розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Варшаві під час розкопок виявили тунель, який може бути пов'язаний із масонами. Знахідку виявили в історичному центрі міста у варшавському парку Гуцингай. Парк розташований на території історичного маєтку Вілянов, який колись був резиденцією філії Вілянівського палацу, повідомляють у ЗМІ. Відповідно до історичних записів, у цьому місті відбувалися зустрічі масонів. Досліджуючи загадкові тунелі, вчені виявили артефакти, що датуються 17 століттям. За словами експертів, тунель має складну структуру з численними коридорами і, ймовірно, використовувався для таємних зібрань та ритуалів. Підземний хід вражає своїми архітектурними деталями. На стінах можна помітити символи, характерні для масонства, зокрема циркуль, кутик та інші знаки, що відносяться до цієї таємної організації. Розташований біля костелу Святої Катерини в північно-західному куті парку, тунель має ю-подібну форму та простягається приблизно на 65 метрів. Він викладений симетричними нішами, деякі з яких містять три ряди ніш, що надає їм вигляду катакомб. На початку 19 століття Станіслав Коста Потоцький, польський шляхтич і міністр, придбав тунель і прилеглу територію. З Потоцьким, який мав титул великого магістра Великого національного сходу Польщі, пов'язували чутки про те, що тунель слугував таємним місцем зустрічі для масонських церемоній та ритуалів. Попри відсутність доказів або письмових свідчень, що підтверджують ці чутки, в офіційних реєстрах пам'яток це місце досі згадується як масонські могили. Археологи провели розкопки на ділянці розміром 5 на 5 метрів, що охоплює вхід до тунелю і частину внутрішнього коридору. Вони видалили накопичені шари, щоб виявити стіни 19 століття, що позначають вхід часів епохи Потоцьких, а також старіші цегляні стіни, що датуються 17 століттям. Серед знахідок монети 17 століття та кілька середньовічних предметів. Архітектурні елементи 17 століття, ймовірно, є залишками цистерни або льодовика, який використовувався для збору та зберігання води для постачання палацу Вілянов, розташованого за кілька кілометрів від тунелю. Археологи планують провести подальші дослідження, щоб розкрити всі таємниці цього місця і підтвердити його зв'язок з масонами. Ба більше, знахідка вже викликала значний інтерес серед дослідників історії та ентузіастів окультних наук. Варшава, як виявилося, зберігає ще багато нерозкритих таємниць у своїх підземеллях, і ця знахідка лише підсилює містичну привабливість міста. Цікаво, що масонство також мало впливи на історію України, зокрема через діяльність українських діячів, які були членами цієї організації. Нагадаю, що нещодавно на дні українських річок, що обміліли, місцеві жителі знайшли чимало захоплюючих та навіть моторошних знахідок – хрести, труни та черепи.
Такі сюрпризи на дні Дністра знаходили і раніше. Співробітник Національного природного парку Хотинський виявив стародавній кам'яний хрест, який раніше був захований під товщею води Дністровського водосховища.
На хресті чітко видно символ око в трикутнику, напевно, всевидяче око, один із символів християнства. В свій час такий символ собі запозичили масони, які вважали всевидяче око, промениста дельта, знаком просвіти або принципу свідомості. Всевидяче око можна побачити і на американському доларі. Ще раніше символ прийшов до нас зі стародавнього Єгипту. Око у них вважалося атрибутом великого гора, могутнього і грізного бога.
Обмілілий Дністер дійсно вражає своїми знахідками, які були приховані під водою. У мережі повідомляють, що на поверхні з'явився цілий затоплений міст часів німецької окупації, що пішов під воду ще 40 років тому. Про це йдеться в повідомленні Дністер 1362.
Через зменшення рівня води у басейні річки Дністер на поверхні з'явився затоплений міст. Йдеться про Ушицю, ліву притоку Дністра.
Споруду звели німецькі інженери на початку 40-х років, а в 1980-х роках міст затопили через побудову Дністровської ГЕС і підйом води в Дністровському басейні. Міст часів німецької окупації побудований поблизу села Липи Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Раніше побачити його могли лише аквалангісти, тепер його видно неозброєним оком. Також бажаючі можуть навіть пройтися ним. Міст розташований неподалік села Липи Старушинської селищної громади, яке заснували на початку ХХ століття. До 1980 року цим мостом активно користувалися. За інформацією Вікіпедії, у 1981 році через будівництво Дністровської ГЕС почалось затоплення басейну Дністра водою, яке тривало 6 років. Внаслідок цього було затоплено долину річки Ушиця та кілька сіл на цій річці. Скільки ще всього цікавого та таємничого є в Україні. Зокрема, на Вінниччині знайшли стародавнє кладовище.
Про існування якого не знали навіть місцеві. Загадковий цвинтар привернув увагу активістів та істориків. Люди взялися розчищати зарослі, щоб зберегти це кладовище. На деяких хрестах навіть можна розгледіти карбування 16 сторіччя. Більше деталей у матеріалі кореспондента ТСН Валерія Кузнєцова.
Здесь упокоїться ініціали РБ ВЛ. А далі трошки не зрозуміло, але тут видно дату 1857 рік. Козацькі хрести також ну, познаки як череп з костями. І цікаво дізнатися і причина їх наявності, тому що на деяких немає.
Більшість могил 18 сторіччя, але є і на кількасот років давніші. На деяких плитах можна розгледіти написи з прізвищами та датами. В місцевому архіві про них немає жодних згадок, хоча поховання розкинулося на кілька гектарів.
Мабуть, польські прізвища. Ну, якщо 380 років Христу, я не знаю, які були тоді, яке населення було. Але таких фамілій я в селі не чула.
Тут ми бачимо 1644, видно чітко на цьому хресті. Можливо, тут ціла родина була. Ще. Це треба, власне, щоб були наукові дослідження.
Я завжди вважала, що наше село десь бере своє заснування у 17 столітті. Але оскільки ми на сьогоднішній день знайшли хрест, який датований 1644 роком, то, можливо, вже будемо говорити і про 16 століття.
Активісти та місцеві жителі взялися самотужки розчищати виявлений цвинтар, оскільки фінансування таких робіт не передбачено державою. Примітно, що волонтери створили мапу старовинні цвинтарі України. Туди вже занесли понад 8 сотень поховань, серед них і цей цвинтар. Сподіваються, що стародавні кладовища колись визнають об'єктами культурної спадщини, і цей статус допоможе їх не втратити та підтримувати у належному вигляді. А чи вражають вас такі знахідки? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.